Традиційно уже третій рік поспіль в Житомирі на стадіоні мікрорайону Малікова відбулося свято вулиці. Справді, погода внесла деякі корективи у заходи щодо проведення свята, але, як кажуть, у природи немає поганої погоди, тож і свято відбулося разом і за участю та дітей, та дорослих.
Поряд з державними, загальнодержавними, поруч з загальноміськими святами мають бути і такі маленькі свята для сусідів, власне, для мешканців району. На цих святах ми частуємо один одного кашею своїми, власне, тими харчами, які виготовляємо самі. А також відзначаємо тих людей, які, на думку мешканців мікрорайону, себе стали визначними протягом року.
Грала музика, працювали торгівельні кіоски, вітали і кращих представників комунальних підприємств, дошкільних, шкільних навчальних закладів. Ці заходи є продовженням важливих запланованих подій в рамках святкування Дня міста Житомира.
Мені приємно, коли депутат-мажоритарник має постійний зв'язок зі своїм округом, працює, відстоюючи інтереси виборців, як і в залі депутатському, але не забуває їх в святкові дні і влаштовує постійні якісь добрі такі заходи для людей. Я дякую Валерію Васильовичу за його роботу і хочу сказати, якби у нас більше таких депутатів було, то був би більш тісний зв'язок між депутатським корпусом, міською радою, виконавчим комітетом і громадянами.
Після вітань міської влади були і подарунки і від обласної державної адміністрації та обласної ради. А на завершення свята ще й приготовили літню пересувну кухню із чаєм та кашею.
Все дуже гарно, і ми дякуємо нашому депутату Онупрієнку, що він нам і на 9 мая свято завжди, і ось зараз на мікрорайону свято.
Це хорошо, аби погода ще лучше, було б дуже добре. А так все добре. Ми раді цьому святу, кожен раз приходимо. Весь час приходимо, да. З дітьми і самі приходимо, і всі приходять. Сьогодні просто дощ, а так все время приходимо сюди.
Депутат запевнив, що і надалі організовуватиме такі зустрічі та дбатиме про відпочинок мешканців свого виборчого округу.